У темряві давніх гробниць, де спокій віків охороняє вічний сон правителів стародавнього Єгипту, причаїлася небезпека. Смертельне прокляття паде на кожного, хто торкнеться могил фараонів.
Хоча зачекайте, прокляття? Це ж не науково. Треба розібратися. Пригадай, хто такий сапротроф. Сапротроф – організм, який живиться мертвими рештками інших організмів. Ба більше, поживним речовинам не обов'язково належати безпосередньо щойно померлій істоті. Підійдуть і продукти життєдіяльності – опале листя, деревина, натуральні тканини, усе, що містить органічні речовини. Більшість грибів – саме сапротрофи, які в екосистемах виконують роль редуцентів. Гриби, чиї плодові тіла ти можеш побачити на власні очі, наприклад, трутовика на деревині чи веселку звичайну серед листя, називають макроскопічними або ж макроміцетами. Відповідно, мікроскопічні гриби або ж мікроміцети – це гриби, що утворюють структури розмноження, які не може побачити людське око. Їх ще називають просто пліснявою або ж цвіллю. Якщо тобі колись доводилося бачити білу або сірувату цвіль на продуктах харчування, скоріш за все це були гриби роду мукор. Якщо залишити гриб ще на деякий час, він потемніє, бо утворить коричневі мікроскопічні спорангії. Деякі види мукору використовуються у стравах азійської кухні. Наприклад, під час приготування темпе – традиційної індонезійської страви із ферментованих соєвих бобів. Поживне середовище – обмежений ресурс. Гриби різних видів конкурують за їжу між собою і з бактеріями. Для того, щоб отримати переваги в цій боротьбі, організми використовують різні стратегії. Антибіоз – відносини між організмами, які не можуть співіснувати, адже принаймні один вид намагається знищити інший. Наприклад, можна просто отруїти конкурентів. Так, гриби, що мають вигляд синьої плісняви, представники роду пеніцил, виробляють антибіотик пеніцилін. У природі гриб його використовує саме для того, щоб знищити бактерій конкурентів. Люди широко використовують пеніцил у процесі виготовлення сирів. Наприклад, у блакитних сирах рокфор, горгондзола, дорблю помітні яскраво-сині плями пеніцила. А в камамбері, брі, лангрі гриб утворює білу скоринку на поверхні. Як думаєш, чи можна вживати сир із холодильника, на якому синя пліснява виросла сама із часом? Ні. Пеніцил, окрім антибіотиків, може виробляти токсичні для людини речовини. У промисловості цей процес контролюють, і магазинні сири із пліснявою безпечні. Але якщо вона виросла сама, вже на готовому продукті, такого сиру необхідно позбутися.
Гриби роду аспергіл мають різноманітне забарвлення. Можуть бути як синіми чи зеленими, так і жовтими, білими або чорними. Вони поширені по всій планеті і використовують одразу дві стратегії для захоплення поживного середовища. Перша – це утворення видозмінених гіф, столонів і ризоїдів, що допомагають якнайшвидше охопити середовище ззовні. Але отруйні для інших організмів хімічні речовини аспергіл також виділяє. Зокрема, певні види роду аспергіл продукують афлатоксини – отрути, канцерогени – речовини, які спричиняють рак, і мутагени – речовини, що запускають мутації Д Н К. Аспергіл, як і інші плісняві гриби, полюбляє вологі теплі середовища. Він оселяється в ґрунті, гнилій рослинності, а ще може вражати зібрані врожаї різноманітних рослинних культур під час зберігання. Найчастіше арахіс, кукурудзу та пшеницю. Якщо сільськогосподарська тварина живиться зараженим кормом, то афлатоксини потрапляють і в молоко. Споживання їжі з афлатоксинами у високих концентраціях призводить до смерті, а в менших – до цирозу або раку печінки. Гриби роду аспергіл можуть бути паразитами людини. Аспергіл чорний – це вид, що утворює чорну цвіль. На нього можна натрапити в житлових приміщеннях. Він віддає перевагу теплим і вологим умовам, як у ванній кімнаті. Якщо людина з ослабленим імунітетом вдихає спори цього гриба, зараження може призводити до запалення легень, а в найгіршому випадку – до смерті. Чорна цвіль була виявлена в єгипетських пірамідах, і за однією з гіпотез саме її вдихання могло призвести до смертей дослідників, які сприяли поширенню чуток про прокляття. Більше про захворювання людини, спричинені грибами-паразитами, можеш дізнатися з іншого нашого відео. Для того, щоб виявити, з яким саме видом гриба ти стикаєшся, замало знати тільки колір цвілі, що вони утворюють. Мікроскопічні гриби відрізняються будовою їхніх гіф і репродуктивних структур. Гриби роду мукор мають вигляд гіф, не розділених усередині перегородками. Більшість їхніх представників розмножуються нестатевим шляхом. Їх можна відрізнити від інших видів завдяки тому, що на кінці гіфи формується округлий спорангій, який містить тисячі спор. Коли спори дозрівають, спорангій розривається, а спори розносить вітер. Потім із кожної спори може прорости новий гриб. І пеніцил, і аспергіл утворюють міцелії, у яких окремі клітини поділені перегородками. Під час нестатевого розмноження вони на верхівках гіф утворюють конідії, особливі нестатеві спори. У пеніцила вони мають вигляд кількох стовпчиків, схожих на китиці, а в аспергіла на роздутому кінці гіфи утворюють вирости, схожі на кулю.
Запам'ятай: сапротроф – організм, який живиться мертвими рештками інших організмів. Більшість грибів – сапротрофи. Антибіоз – відносини між організмами, які не можуть співіснувати, адже принаймні один вид намагається знищити інший. Для того, щоб захопити субстрат першими, гриби використовують різні стратегії, зокрема утворення видозмінених гіф, як от столони чи ризоїди, або утворення токсичних для інших організмів речовин. До типових мікроскопічних грибів належать представники родів мукор, пеніцил та аспергіл. Гіфи мукору не розділені перегородками, гриб формує круглий спорангій. Гіфи пеніцилу та аспергілу мають перегородки. Пеніцил формує конідії у формі китиці, а аспергіл – у формі кулі. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо розвіювати ненаукові міти разом.